Кінець січня – це час, коли бухгалтеру важливо не просто здати звітність, а зрозуміти, за якими правилами працювати далі. Саме тому ми підготували серію ефірів, які допоможуть швидко зорієнтуватися в нових вимогах. 27 січня ефір для підприємців-єдинників. На ефірі розберемо, які зміни впливають на звітність ФОП першої, другої, третьої груп, як правильно визначити об'єкт оподаткування та де проходить межа між допустимими помилками і втратою спрощеної системи. Окремо зупинимось на ЄСВ, пільгах і ПРРО, хто зобов'язаний його застосовувати у 26-му році та чому інтернет-торгівля найчастіше стає причиною штрафів. 28 січня – ефір для бухгалтерів і кадровиків. 26-й рік посилив контроль за оплатою праці, нормативами з працевлаштування осіб з інвалідністю та військовим обліком. На ефірі поговоримо про формування зарплати в бюджетних установах, оклади за ЄТС, доплати, надбавки та індексацію. Детально розберемо розрахунок квоти 4%, як виконати вимоги без сплати внеску. Окремий блок присвятимо звірянню військовому обліку від внутрішніх списків і ВОД до взаємодії з ТЦК. 30 січня ефір про податки у 26-му році. Податкове навантаження стало одним із ключових орієнтирів для ДПС. Тому на ефірі розберемо, як його аналізують податківці, які показники найчастіше плутають і чи варто коригувати фінрезультат для підстраховки. У фокусі також ПДВ та експорт у 26-му році. Завершимо блоком про земельний податок і орендну плату. Ми працюємо для вас навіть у темряві і холоді. Допомагаємо вам працювати впевнено, без помилок, штрафів і зайвого напруження. Реєструйтесь за посиланням під відео і долучайтесь щоденно до ефірів 7eminar.ua.